Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Ну що ж, завершилася пресконференція президента України. Вона планувалась як пресконференція, яка мала бути присвячена річниці початку російської агресії. Однак очевидно, що організатори та і сам президент в цьому формулюванні не змогли визначитися, це 11-та річниця чи 4-та річниця. І тому все зійшло на розмови про висловлювання Трампа, розмову про угоду щодо корисних копалин. Її, з моєї точки зору, найточніше так називати, тому що це далеко не угода щодо рідкісноземельних мінералів чи рідкісноземельних металів. Скоріш за все, мова йде про корисні копалини, так її треба називати. Не знаю, чи залишаться там деякі інші активи, про що йшла мова на початку. Це друга тема. Третя – це допомога. Четверта – це переговори, які вчиняються Сполученими Штатами Америки в Саудівській Аравії з Російською Федерацією. П'ята, зрозуміло, що це Європа і союзники в цьому процесі. Шосте – це різного роду події, які можуть вплинути на ситуацію в ході війни, починаючи від переговорного процесу, завершуючи, скажімо, Сполучені Штати продовжать допомогу, не продовжать, хто може це компенсувати. Причому видно, що фокус прес-конференції зосереджений винятково на темі Дональда Трампа. І якщо йти в будь-які сторони, то навіть якщо це стосується співпраці з Японією чи співпраці з Китаєм, все рівно воно йде якби як постфактум від того, а що робить у цій ситуації Дональд Трамп. У цьому відношенні хочу одразу зробити декілька загальних зауважень на фоні малюнків, які пропоную вам дивитися, фото зображень з ходу цієї прес-конференції, щоб було веселіше, ну і я вам не набридав своєю фізіономією. І так, перша тема, четверта, 11-та річниця.
Хочу одразу сказати, що при такій кількості камер журналістів з-за кордону, з моєї точки зору, правильно було б акцентувати увагу на 11-й річниці і з цього розвивати всю тему. І говорити про те, що 11-й рік іде ця війна, іде протистояння України агресору, і Рашистська Федерація тратить стільки сил, і очевидно, що вона потерпіла вже у цій війні поразку, тому що жоден із планів, які малювалися московським фюрером за ці 11 років, не реалізовані. Ну і треба розуміти, що народ, який тримає, 40-мільйонний народ, який тримає 140-мільйонну націю чи в'язницю націй, це народ сам по собі заслуговує на подяку світу і на повагу від світу. Причому тут треба розуміти, що з цього можна розвивати в тому числі і тему того, що вдячність величезна партнерам, які від початку сумнівалися в тому, що насправді відбувається, але потім стали на допомогу Україні пліч опліч. Ну і тут можна сказати було про ту допомогу, яка надходить з Сполучених Штатів Америки, з Європи, чітко вказуючи, скільки, що, на кого, для чого, на яких умовах і так далі, для того, щоб ставити, по суті, все на місце. І це дуже важливо, тому що вчергове ми послухали комплект цифр, які не носять фіксованого характеру. Тому в цьому випадку аж до того, що це мало бути, скажімо, як презентаційними точними повідомленнями мало бути визначено, щоб розставити тут акценти. І очевидно, що у цій ситуації дуже важливо зіграло те, що журналісти перед зустріччю мали розмову із іншими особами. Я так розумію, що по того, що було сказано, це із розвідки, з Міністерства оборони, з Генерального штабу і так далі. Тобто це ті люди, які давали конкретнішу інформацію, яка стосувалася безпосередньо розвитку подій і на фронті, і загалом в темі, яка стосується міжнародної допомоги і спілкування в цьому відношенні. Зрозуміло, що далі не могла ця прес-конференція, навіть якщо її тримати в руслі 11-й рік війни, вона не могла не перейти на поточну проблематику. І так, перша із них, і вона явно заповнила цю прес-конференцію, це відносини Зеленський-Трамп. З моєї точки зору, тут абсолютно правильна постановка ситуації, яка могла бути підсилена тим, про що я казав у першій частині, чіткістю відповідей про допомогу. І ця правильність постановки виходить з того, що президент Зеленський – це президент України, президент Трамп – це президент Сполучених Штатів Америки, і мова йде про взаємовідносини держави Сполучені Штати і держави Україна, і американського народу, і українського. І тут абсолютно правильна постановка, причому з точки зору навіть того, що і немає значення, хто там що говорить, як говорить і так далі. А сюди ж лягає і тема про дезінформацію, яка заповнена багатьма, в тому числі рашистськими засобами масової інформації, які мають тотальний вплив на всіх, і не випадково навіть окремі посадові особи називають цифри, дати, які не відповідають дійсності, і це абсолютно правильно у цій частині. Тепер тема переговорів, переговорного процесу і так далі. Тут правильна теза про те, що між Сполученими Штатами Америки і Росією можуть бути інші взаємовідносини, які не стосуються теми російської агресії по відношенню до України. Хоча тут необхідно чітко вказувати на те, що це російська агресія, що Росія буде нести за неї відповідальність, і спроба Росії втекти від відповідальності, використовуючи ці переговори, є абсолютно марною. І добре, що відділено тут переговори по агресії по відношенню до України і необхідність залучення до цього і Європи, і Туреччини, і не тільки європейських держав. І це правильно, тому що у цій ситуації допомогу Україні надають не лише європейські держави, Туреччина, а й інші держави, в тому числі азійські держави, в тому числі далекосхідні держави. Це абсолютно правильна позиція. Стосовно того, а які можуть бути варіанти, якщо, наприклад, Сполучені Штати допомагають, не допомагають і так далі. У цій частині Відчувається бажання, скажімо, сказати про те, що Сполучені Штати Америки будуть допомагати. Однак, з моєї точки зору, правильно відповідати у цій частині, що є колосальний зростаючий вклад України, це перше. Друге, це Європа, яка зміцнює і збільшує свої потужності, бажає допомагати. І тут весь час ідуть сигнали від Великобританії про лідерство у цьому процесі, в тому числі Рамштайн, в тому числі Європейський Союз. Тут явно тема недовисвітлена ролі Європейського Союзу і країн НАТО, і європейських країн як членів НАТО в цьому процесі. Це дуже важливо, щоб Рамштайн працював, щоб працювало НАТО в цьому відношенні. І мені здається, що ця тема заслабко освічена, висвітлена або навіть зовсім не висвітлена в цьому плані. Є цілий ряд проблем, які, з моєї точки зору, упущені з точки зору з оцінки ситуації в міжнародних відносинах, тобто відносини Україна-Європа, бо шлях таки до Європейського Союзу зберігається, і в цьому відношенні шлях цей, це в тому числі інструмент допомоги Україні в ході боротьби із ворогом, тому що це нові союзи, це нова допомога, це нові проекти, нове бачення. В цьому відношенні очевидно, що інформація, розмова про коаліції з випуску допомоги певної продукції, надходження певної надсучасної зброї – це важливо, спільні розробки – це важливо, спільна розвідувальна інформація – це теж важливо і так далі. Тобто конструктив у цьому відношенні настільки великий, от, інформаційно на сьогоднішній день, що він би мав накрити журналістів цим потоком інформації, щоб вони розуміли, що в нинішній ситуації позитиву набагато більше, ніж ті інформаційні одіяла, навіть трампівські, які накривають періодично ситуацію чи претензіями до президента Зеленського, чи будь-якими неправдивими інформаціями. На початку стався випадок, коли президент заявив про бажання обміняти себе на мир чи на щось таке. Ну, для початку прес-конференції незмістовного аналізу це добре, хоча тема виборів і тема проведення виборів, вона потребувала дуже чітких повідомлень і з точки зору неконституційності, і з точки зору порушення прав людини, і з точки зору демократії як цінності для України, як демократичної держави в нинішніх умовах, і ролі, в тому числі армії, для того, щоб відстоювати демократію. Отут, мені здається, що ця частина зовсім слабко висвітлена. Тепер ще одна річ, це яка упущена, це тема ролі української армії, української демократії, української держави у нинішній стабільності в Європі і в світі. Дуже важливо те, що ми дякуємо за допомогу, ми готові співпрацювати, але треба розуміти, що вклад України в цій ситуації, він величезний. Українського воїнства, українських офіцерів, українських солдатів, він колосальний. І цей вклад треба поважати українського народу і цінувати цей вклад, бо зрозуміло, що з нинішньої ситуації видно, що фюрер московський не збирається зупиняти. І тут важлива була необхідність переходу до суті переговорного процесу, який може бути, до заглиблення в нього в цей переговорний процес. Насамперед, бачення України питань територіальної цілісності – це перше. Друге – справедливості. А що таке справедливість? Це сатисфакція. Це і матеріальна, і моральний розрахунок, і плата за горе, руйнацію, яку поніс рашизм під час агресії на території України. І, безумовно, справедливість – це відповідальність тих, хто спричинив це лихо, хто організовував, хто забезпечував, хто командував цією агресією. Тобто, насправді, у цій ситуації треба чітко слати меседж про те, що ті, хто організував цей шабаш із агресією, вони не повинні залишитися непокараними. І це дуже важливо, щоб це звучало від України, бо це аргумент для ведення переговорів. Тобто ви, негідники, організували це, ви привели сюди свою злидоту, зброєю, і тепер ви хочете уникнути ще й завдяки чому? Завдяки тому, що ви ведете переговори з Сполученими Штатами Америки і ще й збираєтеся у цій ситуації відтяпати територію України. І ще є одна дуже важлива річ. Це необхідність розкрити перед журналістами і перед Заходом те, що нинішня ситуація, коли Росія втягнула у переговорний процес Сполучені Штати Америки, може стати лише механізмом продовження війни. Важливо сьогодні готувати в тому числі Захід, особливо Європу, для того, що може трапитися так, що в результаті цих переговорів буде нейтралізовано Сполучені Штати Америки, обезброєно Європу, після чого точно почнеться агресія проти Європи. І обезброєння Європи може бути розпочато з обезброєння України. Згадайте всі ці демілітаризація, От, і нейтральний статус України. Я вже не кажу там про ідіотські надумані такі речі, як денацифікація і таке інше. Звідси очевидно, що тут праця могла бути просто на майбутнє, бо я ще раз кажу, в залі була дуже велика кількість журналістів західних, які б все це ловили. І тут не треба прямого пікірування із Дональдом Трампом. Він своїми меседжами загнав сьогодні весь світовий дискурс у питання 4% рейтингу, якихось там надуманих 500 мільярдів допомоги і так далі. Ні, насправді сьогодні на порядку денному питання долі людства. Що буде в цій ситуації? Бо Трамп, кинувши фразу про те, що може початися світова війна, не усвідомлює, наскільки від цих переговорів його розуміння ситуації дійсно залежить це питання, і наскільки важливо через такі аргументи долучення до цього процесу Європи, Туреччини, держав, які входять в НАТО, держав Далекого Сходу і так далі, які могли б у цій ситуації аргументовано говорити про необхідність тих чи інших кроків. Я вже не кажу про реформування системи континентальної глобальної безпеки. Дуже важлива в цій ситуації річ – це роль України у європейській спільноті. І вона так дещо була висвітлена, що важливо, це про роль української армії як боєздатної і досвідченої армії в європейській безпеці. І що в цьому відношенні треба розуміти, що і тут президент справився з цим завданням, що всі ці розмови про вибори – це бажання просто розвалити з одного боку обороноздатність України, а з іншого боку лише з тим, щоб, використавши паузу, наростити збройовий потенціал ворога. Тому в цьому відношенні більш-менш. Важливим фактором у цій ситуації є й тактичний інструментарій. І тут стосовно тактики ведення переговорів, зустрічі двохсторонніх, трьохсторонніх, вони б мали крутитися навколо того, що ми з європейцями маємо виробити єдину позицію, яка стосується оцінки нинішньої ситуації, укладання угод і умов укладання цих угод із ворогом. Ще одна річ, яка з'явилася, але досить так невелико, це тема Китаю. Китай у цій ситуації важливо. І важливо, щоб, ведучи розмову про Китай, ми говорили про його роль з одного боку на сьогоднішній день як явного сателіта Російської Федерації. А з іншого боку, як шанс для Китаю сьогодні відігравати серйозну роль у міжнародних відносинах. І, власне, нинішня ситуація з переговорами і з необхідності вироблення спільної позиції – це в тому числі шанс Китаю реабілітуватися за підтримку Російської Федерації, за постачання їм техніки і станків для виробництва зброї, в тому числі і обладнання для продукування зброї і таке інше. Тут ці речі є дуже і дуже важливі. Зверніть увагу ще на один момент. На цьому брифінгу геть не було піднято питання, яке стосується ризику поширення голоду в Африці і так далі. А з моєї точки зору, це дуже важливо розуміти і значення, що Україні вдалося, вибивши російські флоти з Чорного моря, закрити це питання, бо воно закрите в основному якраз українськими постачанням. Так, упали об'єми постачання до Китаю, але ті об'єми, які були обіцяні африканському континенту, вони зберігаються. І це дуже важливо, що Україна справляється, навіть як країна, яка воює в таких умовах. Тепер, що стосується оборонно-промислового комплексу. Тут сказано було чимало, сказано абсолютно правильно, і в цьому відношенні, що треба додати те, що це один з найкращих способів, розвиваючи оборонно-промисловий комплекс України і спільно з Європою, в тому числі рухатись Україні до Європейського Союзу разом, в тому числі надаючи послуги Європі з безпекою завдяки створення об'єднаних Збройних сил Європи. Це дуже важливий компонент, який дещо прозвучав в одній фразі, а загалом то і був заговорений, хоча це дуже важливо для Європейського Союзу з точки зору взаємодії з Україною і подальшому просуванню України до Європейського Союзу, особливо в ці місяці, коли головує Польща в Європейському Союзі. Важливо тут в тому числі і взаємодія з окремими державами, такі як Німеччина, де пройшли вибори, і про це варто було сказати, Франція, як на сьогоднішній день той, хто веде ключові розмови в європейській спільноті і так далі. Тобто все це має значення з точки зору поширення інформації і погляд в річницю, 11-ту річницю війни, агресії Російської Федерації проти України, позиція України по всіх цих речах, доросла позиція і бачення України глобального розвитку, ну і розшифрування того, що очевидно, що нинішні переговори можуть бути безрезультатними. І про цей варіант, як ви бачите, ніхто нічого не сказав. Але насправді з того, що нині відбувається, не зовсім видно, що може бути якийсь продукт. Тобто тут важливо теж розуміти, що такий варіант теж необхідно передбачати, розуміти, що він можливий, і за таких умов будувати також підходи, які б показали, що і такий варіант перебігу подій цілком реальний, тому що, як видно, на сьогоднішній день, витягнувши карту першопричин, Російська Федерація фактично втягнула Сполучені Штати Америки в абсолютно контрпродуктивну розмову, тому що Сполучені Штати за першопричинами змушені будуть звертатися і вести діалог про долю НАТО. А як у цій ситуації можна вести розмову про долю НАТО, коли Польщі вже обіцяно війська не виводити, але ж за першопричинами стоїть, власне, фактично роззброєння Центральної Європи, виведення звідти натівських військ і, по суті, здача Центральної Європи. А так чи інакше про це вже заявлено конячою старою головою на першій зустрічі в Ер-Ріяді. Це означає, що питання це вже ось-ось підсовується Москвою для розмов в Ер-Ріяді. І це означає, що далі цієї розмови переговори просто не зможуть просунутися. А всі ці мрії про якісь там економічні перспективи, економічні перспективи Росія буде розглядати тільки тоді, коли першопричини, як вони називають, ліквідовані будуть. А що це означає? Це означає, що Центральна Європа попаде під удар. І насправді нині треба через такі події доносити інформацію до Сполучених Штатів Америки, що вони підставляються. Бо <clears throat> в 2021 році вже була спроба за рахунок усунення цих першопричин змусити США і НАТО підписати ультиматуми, тобто два договори, чим просто залишити спочатку Україну один на один з ворогом, а потім і Центральну Європу. Тому тут є над чим про що говорити. І так, підсумовуючи сказано, з моєї точки зору, до такого брифінгу серйозно необхідно готуватися. І в ситуації, коли немає прямого контакту телефонного із лідером ключової держави Сполученими Штатами Америки, але є такий контакт з європейськими колегами, на брифінгу треба відпрацьовувати повідомлення, які пробивали інформаційний простір, ставали заголовками видань і таким чином форматували в тому числі і позицію багатьох партнерів, які в силу політичних обставин чи певних об'єктивних і необ'єктивних причин не вдаються до спілкування із партнерами. Ось декілька думок з приводу того, що було позитивного, а що необхідно і де в чому поліпшувати з точки зору проведення таких відповідальних і дуже серйозних заходів, як зустріч із пресою. Дякую за те, що слухали. До побачення.